Карпатського здоров'я, друзі, всім. Сьогодні у нас гарна погода, субота, вихідний. І я трошечки вирішив, оскільки весна вже починається, якби тепло пішло, і я вже трошки вирішив попідчищати тут ще деякі дерева, бо не встиг осінню то зробити. От. І відповідно зараз покажу, що я вже зробив і як воно все це виходить. Маю такий трошечки собі придбав інструменту, бо, як то кажуть, лінь — двигун прогресу. Якщо руками то лінь робити, то може робити техніка. О. І відповідно не рекламую, бо мені з того ніц нема. Але якщо комусь згодиться, щоб люди знали, бачили, як воно працює, той інструмент. От. І відповідно зараз то все діло покажу. За мною тут ростуть такі дві туї, які дуже густі і дуже, ну і вже вони якби скидали осінню дуже багато цього свого листя, не листя, а то гілляча такого дрібненького мені сюди на подвір'я. Тут вітром як рвало, то засипало пів подвір'я, то все мусив вигромаджувати і так далі, і так далі. Ну, типу, треба було їх трошки підчистити. Ну і от зараз переключусь на зовнішню камеру і покажу, як я їх трошки підчистив. І відповідно зараз то все діло утилізовую, що на грубі гіляки, що спалити, що, ну, бо воно не перегниває фактично, то дуже треба довго, щоб воно перегнило, тому нас спалю і буде добриво на город. От така от туя, я її трошечки з своєї сторони підчистив, від сторони паркана. Так само тут зрізав дві гіляки. От також вони висіли так сюди мені на город. Ну і от з одної трошки більше, з одної трошки менше з тої. І зараз вже вон начистив цю купку такого гілляча. Ото, що з осені лишилося, от такого дрібного, воно тут засипає мені. Не знаю, чому засипає так. Ну, коротше, весь город застелений в тій дріботі, от в тому гіллячі, воно там скидає на зиму, не знаю, чому так. Туя має бути зелена, але скидає. От, маю ось такий інструмент, наш український. Ну, тут вже такі дрібні гіляки порізав трошки ним. Електропилу і отакі електроножиці. Не ножиці, а секатор. Ну, Щоб гіляки відсікати. Він там до, ну, грубо кажучи, там така гіляка, то без проблем. Вона тут має в більшому місці 3 см, в меншому от, так 3 см, так десь 2,5. Ну, це 2 см, це 2 см. Але він перерізає товстіші. От, навіть зараз покажу, які. Ну так, щоб зрівняти з пальцем. Ось таку він перерізав. Ну, тут ще товстіша. Таку він перерізав. Коротше, він досить так нормально рубає. Тобто секатор деякі треба було два рази там врізати. Ну, це все я секатором порозрізав швиденько, швиденько. Зараз покажу, як він ріже. От тут, порівнюючи з... Ні, от цю гіляку я не зрізав, перепрошую. Це навіть більше, тут десь 5 см, тут 4, то я її пилою зрізав. А ось цю десь 4, 3,5, там 4, то плюс-мінус, то я вже різав тим секатором, перерубував. Бо от, оцю також секатор, цю секатор. Ну, тобто зараз покажу, як він ріже. Досить таки наразі хороший інструмент. Мені сподобалося, як ним працювати. Швидко дуже, просто дуже швидко то все працювати, то все обрізати. От. Зараз покажу, як воно все працює. Поставлю камеру на штатив і покажу. Так, зараз покажу, як він включається спочатку. <clears throat> Отут він має таку кнопочку. Включаємо. Він включається на четверте положення. Це тобто, і щоб його включити, треба два рази нажати курок. Тоді він працює. Ось таким чином. Нажали, зажав, відпустили, відпустив. Можна зробити, щоб він менше відкривався. Тут є 4 індикатори, світяться. Можна поставити один, зараз продемонструю. Ось так він буде відкриватися. Більше ні. Тобто на тоненькі гілячі. Якщо на 2, він відкриється трошки більше. Ну і так буде цілий час відкриватися. Так, на 3, зараз бо сонце світить. От, на 3 поставив. Знову нажимаємо, він відкривається ще більше. Ну і четверте положення. Так, щоб не було сонця у нас. О. Видно. От четверте положення. Є. Саме більше відкривається. Ну, зараз попробуємо порізати щось.
Так, а ріже він отак от настільки швидко. І решту на тачку складаю. Зараз покажу, що як на тачку ріжу. Щоб було видно, як воно швиденько ріже це все. Так, то нам не треба. Я не бачив. То Марко десь з ним гуляє. Так, ось така груба гіляка, ми її зараз пообрізаємо скоренько. Ну і все. Це на двоє. То можна спалити. Ось така досить груба гіляка. От. Хлоп і все, і нема. Тобто з ним єдина умова не запхати сюди пальці, бо пальцем буде капець. Обріже без розмов. Ну, ще досить груба така. 3,5 см в діаметрі. Ще одна. З першого разу. Взагалі-то по інструкції треба працювати без рукавиць, але оскільки вона має такий липкий сік, ця туя, то я не хочу, щоб в мене потім руки липли, і тому я працюю в рукавицях. Але туя вже має, вона хворіє, вона має покрити тут таким мохом стовбур, тому вона і так хвора. От зараз попробуємо таких добрячих 4 см врізати. Таких не то, що там зараз, то що тоненькі поки що.
Не то, що там 4, а таких добрих 4. Що воно вон навіть в той дзьоб не залазить. Ну от, все, без проблем. Так, в порівнянні з ножом, в порівнянні з пальцем. Такий досить, ну, 4 сантиметри. Легенько. А далі зараз трошки продемонструю, як працює пилка Дніпро М. Все, це вже затовста гіляка для неї, то точно. Ту не будемо різати. От. Зараз ще отакі дрібні пообтинаю тут. Так, щоб скоріше було, поставимо на третє положення. Менше відкриватися буде, скорше буде працювати. Я так підозрюю, що перше положення то є сантиметр, ну до сантиметра, друге до 3, третє до 4. От я от без проблем. Все. 3 сантиметри в діаметрі гілка. Навіть не чує. Дуже швидко то все робиться, швидше в 2 рази, ніж ручним. Ну і легше в 2 рази, ніж ручним. Що тут нема що говорити. От як воно то все скоро. Таке з грубшого беру палити собі в хаті. А це все тонке згорить тут і піде на добриво. Ну, попробуємо ще раз. 4. Ну, давайте подивимося зблизька. От. Гіляка така, що ледве залізла в дзьоб туди, скажімо. От тут видно все. Ну, поїхали. От тепер дивимося. В порівнянні з пальцем. Тут 3 сантиметри, тут 4 з половиною, мабуть. Ну, там 3,5 можна поміряти, але так, точно 3,5 буде мати.
А ну, ще раз випробовуємо, тут взагалі точно 4 буде. Ну, без проблем, він просто навіть не чує. Суперовий інструмент. Так як в мене сад великий і багато дерев в саду. Ну, невеликих карликових, але все рівно багато. То мені це, а особливо жінці. Жінка попереджена, що як палець відріже, щоб додому не приходила. <laughs> Це жарт, звичайно. Але вона знає, що техніку безпеки треба зберігати. Так, то все палити. А так він працює. Швиденько, гарно. Дуже добрий інструмент придумали. І головне, що це український інструмент. Тепер стараюся китайського. Ну, звичайно, що це в Китаї роблений, але в Китаї і Bosch робиться. Я стараюсь китайського тепер не купляти. Китайці нас трошечки підводять інколи. Мається на увазі як країну. Тому стараюся не дуже щось їхнього купляти, хіба вже дуже необхідно, то тоді так. Акумулятор у мене невеликий, 4 амперний, його достатньо має бути, так як я читав в інструкції, на 2000 різів. Ну, так, щоб, блін, воно навіть, що, ламати його чи не ламати, чи різати. О, не врізало. Зразу покажу. Ну, то я вже перестарався, звичайно. От. Пів ножа залізло в цей. Тепер його треба якось звідти викрутити. О, вилізло. А ну ще раз попробуємо в то саме місце. А ну. Ні. Ще раз ні. Ну, доріже його. Дорізало, але тут явно більше, ніж 4 см. Тут <coughs> вже 5 см. Більше не буду такого різати, щоб не зламати інструмент. Наліпилося. От, і тут буквально от якихось 5 хвилин і тої купи вже нема.
Все нормально, все працює. А це спрацьовував захист від перевантаження. Тобто він і такий має навіть захист. Ну, бо люди бувають різні, хтось не розуміє. Ну, я розумію, що я перевантажив, але спробувати треба було. І вийшла отака невелика тачка дров. Все, то вже грубо не буду різати. Ще лишилася одна гіляка. Ні, дві. І все, і буде на тому квітка. Отак працює той інструмент. А зараз ми після того ще подивимося, як працює пилка. Тоже наша українська. Ну, ж таки скажу, не рекламую. Мені з того нічого нема. Але знайте, що непогані інструменти виготовляють і в нас. Так, ще одна гілля, така досить велика. Зараз скоренько розщеплю її. І все, і на тому буде квітка. Ніяких зусиль. Зусилля одне — натиснути на курок. Оце і все зусилля. То рука не змучилася зовсім. Все готово. Отака велика гілля, моментально чик-чик і все, і готово. Так, ще зараз її на дровинячки тут не буду ризикувати. Грубо досить. Все, повна тачка вже вилітає. Ще отут така маленька. І все. На тому по. Так, от все. Це все, що я мав зробити секатором. Далі зараз будемо працювати. Так, зараз я тут витягну помагатор свій. Він застоявся. Нічого, зараз попрацює. Буквально чуть-чуть.
Так. І для декількох різів я буду використовувати свою пилку. Також Дніпро М. Ну, в принципі, можна будь-якою стороною її тут. Так, поїхали. Пила нічого не потребує, потребує залити в бачок масло, натягнути ланцюг і все, поїхали. <coughs> Є. <coughs> Вибачайте, кашель щось підзадовбує мене. Ну, але то таке. Село є село. Тут можна простудитися в будь-який момент. Ну, але нічого. Так, поїхали далі. Умова така, треба нажати спочатку отут кнопку великим пальцем, а потім курок нажимати, інакше не нажметься. Не буде ну, не запуститься двигун. О, спрацювало перевантаження, бо я спочатку притулив, а потім запустив. Спочатку треба запустити. Так, ще один патичок. Пила також досить цікава. Досить цікава пила. Ну, правда, я на ліву руку роблю. Так, неправильно, я не лівша, я правша. Тому в мене так трошечки тут не дуже то все виходить, але ніби виходить. Так, все. А, ще один. Є ще два є. Таких довженьких. Ну, оце от мені треба на праву руку робити, а не на ліву. А я роблю на ліву. І це неправильно.
Тепер для чого? Ще є один довгий. Все, ще два і все. Тепер для чого я взяв отаку пилу? Зараз скажу два слова. То пилу я взяв для того, щоб порізати отаку невелику кількість. Ой, викинув туди, ладно. Отаку невелику кількість дров, тому що на отаку кількість дров заправляти умовно велику бензопилу. Ну, бензопилу невигідно, тому що потім тої бензини нема куди діти. А так, не знаю, було видно, не було, зараз подивимося. Ага, було видно, ну і добре. От, тому вирішив взяти собі отаку акумуляторну, оскільки в мене є дуже багато інструменту по роботі, я використовую з цими акумуляторами Дніпро М. Тому і зразу взяв собі додому пилу. От. Все. Оце все, що я мав зробити. Ніби роботи небагато, але вона зробилася отак от швиденько, за яких хвилин 20, і тут це все зараз на кубку підкину. Просто спалю і все, і по городі попіл розсиплю. І буде порядок. Так що, отака от справа. На селі в нас завжди роботи багато. От. Вийшла о така от купка. Невелика тачка, не повна навіть майже дров. От. І така купа того листя, купа тих гілляча, того дрібнесенького, яке потім все рівно падає мені на город. Ну, а оскільки я то все прибираю, то мені не дуже того охота прибирати. Хоча і так треба буде, бо все рівно буде залітати, але вже буде набагато менше, бо воно висіло все над моїм подвір'ям. Ну і сонечко буде більше на город пробивати, бо тут вони страшно тінь роблять. Тут під ними не дуже щось хоче і рости. Ну, але зараз якраз звітом потім обід, якраз звітом по діагоналі так сюди сонце падає на город і все в тіні. От, так що ось такі моменти. Наразі всім мирного неба і до наступних відео.